Вітаю вас на нашому каналі. Пропоную спільно оглянути кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, виконане методом каретної стяжки з дуже красивої зеленої смарагдової шкіри, натуральної шкіри італійського виробництва гатунку люкс. Крісло ручної роботи, декороване накладками з натуральної деревини по спинці, підлокітниках, сидіннячку та на металевій хрестовині. Як я зазначав, люкс гатунку шкіра. Погляньте, яка м'якість. Дуже м'якенька, приємна і красива шкіра. Каретна стяжка. Перед спинки. Взірці шкіри, з якої виконане крісло, за потреби ми завжди можемо надати покупцеві взірець шкіри, з якої виконане його крісло. Далі йдемо в найкращий, найякісніший механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. Навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, багатофункційний, тобто є можливість регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обирати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як користуватись цим механізмом, ви можете дізнатись на нашому сайті або також на YouTube є відеоролик. Далі йде поршень, який регулює висоту, і хрестовина з п'ятьма коліщатками, металева і оздоблена накладками з натуральної деревини. Прекрасне поєднання натуральної шкіри та деревини. Ось такий вигляд. Тут така є випуклість для поясниці, виділений підголівничок. Висока крісла цієї моделі кріс... е... висока спинка цієї моделі крісла понад сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто використ... е... високим користувачам також буде зручно перебувати в ньому. Задня частина спинки, погляньте, яка красива шкіра. Наголошую, жодних вставок шкірзаму. Мультиблок та хрестовина, вигляд ззаді.
Ось такий красень. В описі до цього відео ви можете знайти клікабельне посилання на наш сайт. Там є уся інформація щодо саме цього крісла. Тобто додаткові фотографії, детальний опис, характеристики його, наші контакти, а також вартість саме цього крісла на момент перегляду вами цього відео та його придбання. Я усім дякую за увагу та бажаю гарного дня.